Ситуація в районі проведення антитерористичної операції залишається напруженою, проте контрольованою українськими захисниками. Минулої доби російсько-терористичні бандформування більше чотирьох десятків разів застосовували зброю проти підрозділів Збройних сил України. 8 таких фактів, зокрема, свідчать про використання бойовиками і озброєння, що заборонене Мінськими угодами. В результаті бойових дій минулої доби один український воїн, на жаль, загинув. Ще п'ятеро отримали поранення різного ступеня важкості. Найчастіше вчора бандформування обстрілювали позиції Збройних сил України на Приазов'ї. Там пізно ввечері противник зі 120-мм мінометів впродовж години обстрілював укріплення сил АТО поблизу Новотроїцького. Також із настанням сутінок ворожі збройні провокації із застосуванням стрілецької зброї та гранатометів відбувались неподалік Широкіного, Гнутового, Березового, Богданівки, Павлополя, Мар'їнки та Красногорівки. Окрім того, на окремих ділянках бандити вели вогонь з озброєння БМП, а також працювали ворожі снайпери. Неспокійною ситуація залишається на Донецькому напрямку. Там минулої доби підконтрольні Росії озброєні банди двічі обстрілювали житлові квартали та об'єкти інфраструктури. Зокрема, вчора ввечері близько 19-ї години бойовики вкотре обстріляли з мінометів місто Авдіївку. В результаті цього поранення отримали троє мирних мешканців, які в момент обстрілу перебували на автобусній зупинці. Всі вони госпіталізовані до міської лікарні, один з них у важкому стані. Також одна з мін влучила у подвір'я приватного будинку. Там, на щастя, ніхто не постраждав. Загалом Авдіївка та її передмістя залишаються однією з найгарячіших точок на мапі бойових дій. Лише вчора ввечері на тій ділянці лінії зіткнення противник тричі застосовував заборонені мінськими угодами міномети калібру 120 мм, а також неодноразово бив по наших оборонних укріпленнях з гранатометів різних модифікацій та різноманітної стрілецької зброї. Окрім того, вчора на тому ж напрямку бойовики з піхотного озброєння вели вогонь по українських воїнах, котрі тримають оборону у районі Пісків та Зайцевого. На Луганському напрямку зафіксовано найменше 6 випадків використання російсько-терористичними угрупуваннями зброї. Зокрема, після 18-ї години й до опівночі бандити обстрілювали з гранатометів та стрілецької зброї опорні пункти сил АТО в районі Кримського, станиці Луганської, Сизого та станції Донець.